Наконець ці таргоші дослухались до людей, включили голову і скинули файно ціни трактора. Джинма тепер не стоять, наприклад, захмарно. А джинма можна взяти, як раніше, стоїли ДВ Chicken Tower. Також впали ціни і на інші модельки. Хто Трох... шукає трактори трьохціліндровий. Трох... Зверніть увагу, запишіть, перепишіть номера. Які є внизу. І дзвоніть, спитайтеся. Нормальні пацани нормально роблять ціну, є нормальний вибір техніки, є баушні японські, нові китайські, Більші, менші на будь-який смак, на будь-який бюджет, фактично, від трьох там з копійками тисяч можна вже взяти безремньового трьохциліндрового трактора нормального на нормальному трьохцилиндровому двіжку. Хлопці, запам'ятовуйте. Оптова база місто Київ. класні ціни на трактора. Бо завозять це все напряму. Предоплатів нема, наперед нічого не береться, всі розчоти все по місцю. Привезли вам тракторець, ви розрахувались. Самі нові є модельки, Є23 й рік. Старші модельки оцінювані. О, Пожалуйста, новий Сінтай, пожалуйста, Шифенги новими капотами. А, пожалуйста, фортешки, пожалуйста, скаути. Кому? Нормально, 23-й рік, щоб взяти на штуку, на півтори, на 800 доларів дешевше, то буде вам 23-й рік. Поставки їжедневні, запчасті, гарантія, обслужування, всі розходники, все налічі, в магазині, любу можна придбати запчасті. Тобто, купуйте техніку, понятно, як обслужувати. Кожен пару днів ставка нова з Китаю. Як бачите, також в наявності. Цілий склад запчастин. Цілий склад запчастин, цілий склад навісного обладнання. Якщо купувати трактор в комплекті з навісним обладнанням, то ціна буде ще нижча. Ще нижче. Загружається і тако вам буси привозиться. Борони, сажалки, копачі, копачі такі, копачі такі, борони такі, борони такі. Навісне фрези, пуга, любі. Від 24 кінських сил до 50 і більше кінських сил, мотовочна навіска, пожалуйста, копачі, фрези, тово, тово все є. Польські пуга, українські пуга, яких тільки тут нема. Все, всі навісне, любе, Вірок, скоси, оприскувателі, погрузчики, якщо треба лопати, на любі задачі. На будь-який бюджет до тракторця вкомплектувати все навеску повністю все є. Так що, хлопці, звертайтеся, звертайтеся. діють знижки, номер телефону є внизу. Дзвоніть, питайте ціну. Який цікавий трактор, дзвоніть, питайте ціну вже. Зараз, мужики, покажуть одну-просту річ, Коли мені пишуть, що три трактори, я показую 3000, 2,5, 2600 трактор, ну, мені немає не трактор. Вони кажуть, ти кажуть, то мотовок. Той самий на ремнях мотобок. Тільки що, е, блин, ну коротше, це херня пише, я вам просто покажу. Бо все лежить якраз вигрузить. Мотобочна, за що тут гроші? Ну, в чому різниця? Тому що по грошах вона так само, як мототрактор мототрактор стоїть. Ну, хіба що тут без комплекту ви Навіть дешевше вийде, ніж багато мототракторів, я так кажу. От в чому різниця. От я показую вам без збільшення камеру. реальном о, це пацан нормально, бачите? А ви казали, ну, можна піднятись, можна піднятися ще і як. От, дивіться. От. Яка йде тут коробка передач. Тут фактично в самому тракторі це найдороге, ця коробка. Саме чітке, бо вона дійсно зроблена потужно. І нас зроблена, бачите, от, саме блок коробки. На, скільки? на сантиметрів 20, бо я такої не можу навіть її обхватити Ось і по подовжені. Пів метра. І тепер ми дивимося на мотоволочну коробку. Так само, на такому ж збільшенні. Ну, я її спокійно беру, тобто вона в половину менша. Ну і я думаю навіть... Нема сумису порівняти. Ну, зрозуміло, що тут ще кардан іде, під карданна вал відбору. Ви вже хоча б якимось не всім навісним трьохточковим, але якимось облегченим вже можете працювати. Включи виключили в піднімаєте собі навісне. Вот. Понятно, що тут не буде вон, піднімати От, ну, Понятно, що навісне треба менше, облегчене і так далі. Там того ж пуга меншого, чи фризу. Але в принципі цим тракторцем вже можна вже можна якось працювати, якщо у вас є якийсь об'єм робот. Єдине, що конечно, ще, якщо у вас не ровно під горку місцевість, то такі самі є з передком. З передком буде 3200, я не пам'ятаю зараз, яка ціна. Ну коротше, десь в цьому діапазоні такі самі з переднім мостом ведуть. А такі от заднім мостом починається від 2700 на Таких от, на такій от коробці. Ото от вже трактори, яким можна щось поробити. Да, Це трьохциліндровий, але головне нюанс в цих тракторах, всіх ремінних, болячка. Коробка передач, вона і слабша, мотобочна, і по функціоналу вона. Ну, Навісне, яке мотобочне, воно їм незручно працювати, якщо у вас не 20%, соток, а більше. Трьохточку всі перероблюють, ставлять на трьохточку, точку, Тут же не треба вам нічого перероблювати. Бачите, є нормальна коробка, є нормальна степка на прицепах. Тому такі тракторці я раджу дуже брати. Я не кажу, що він не буде ламатись, в нього є свої болячки теж. Там це дешевий Китай, там багато нюансів по ньому дуже вам треба, придеться доробляти по кузову, по сідушці. От навіть на примірі Scout Беремо скаута. Більш-менш допіли вже і куза, бачите, перемиєчка вже стає і все. Но все одно це, наприклад. Но воно ж ну, таке одноразове. Вся китайська вся гірлянда, ось. воно ж якщо щось не зробить, то буде туди попадати вода, воно заклине того стартера чи щось. Тут треба все прикласти руки. Ну, тотально мас, масло мало, ну що це не підніме багато, бо тут. В системі 2 літра з чимось масово всього. І додають додатковий бачок на масу роблять хлопці. Тому що тут воно не розраховане, теж не піднімає е, багато на підйом. Насос стоїть інша, нормальний. Насос мощний. Тобто насос, як в трьохциліндрових тракторах, такий самий стоїть точно насос інша хороший. Вот. Ну я ж кажу, от такі моменти є. Найголовніше коробка вже зроблена. А... От, ну, по типу шифінговської. Дуже схоже, От, якщо брати шифінг. ну, зрозуміло, що в 44-му ще потужніше, але факт в тому, що не мотовочно. Тому від мотовоку тут лишилося тільки тип приводу. Мотори на них всіх ідуть 11-15, тут 22 конячки. Там може писати по-разному на капоті на 22. Є ще 350 і там мотор трохи більший. Там заявлено 35 виробником, але я чесно в 35 не вірю. Я в 35 не вірю, але трохи запас мощності є. І ось стоїть воно, бачите, ось ото це вже ківолота, я не знаю навіть які як, е, як вилізти, пролізти, які блять пиздец. Ось бачите, такий е, з переднім мостом. Ти то, що я казав, 3200. Ось ось передній мост Пішов сюди. Передок ведучий, передок теж через карданчик, ну тут от, в цьому плані коробка, моз, залізе, ну, шара вийде, але вона теж йде нормально, вона не буде там сипатись, нічого їй не буде. Тому такі варіанти є від мотовочного. Но є нюанс. Бля, ха не знаю. Якщо брати, допустимо, такий тракторець, жоповози, тут у вас нарізка, нарізка, вся мотовочна. Ось сюди цепляється на пушки, копачі і так далі. Коси, все на мотобок, воно в рази дешевше, в два-три рази дешевше. Хоч пуга берете, хоч фрезу, хоч косарку, хоч грав. Ну все, все дешевше йде в мотобочне. І якщо у вас 20 соток чи 10 соток, і ви два рази на рік там треба чистити для себе щось поробити, то хлопці, на трьох точках навісне дороге. На трьохточку там багато своїх нюансів. Тому звісно зручніше з трьох точечка, але а, чисто на оранку можна перехідну штуку, щоб типу, на трьох точках, чисто без вому. А все остальне під ремінь, привод і погнали собі, бо по то і дешевший і на маленькій площі то нормально буде. Як мотоблоком працюєте, тільки вже не ходите за ним, А, а сидите і плюс там гідравліка ще ну все. Оце такі тракторці для цих задач. А на трьохточку, звісно, на весне <кхи> стоїть більше. Ну і тракторець вже зможе більше зробити. Ось тобто, такі, такі варіанти, я раджу, якщо у вас є якийсь об'єм, певний задач роботи. Не сугубо там для себе, пусть невеликий, але да? все одно вам вже треба, <кхи> як кажуть, щось робити більш об'ємне. По сусідах можете трохи поїздити, картошку повикопувати. От, і такі якісь роботи. Тому, хлопці, звертайтесь. Номер телефону, бачите, в шапці профілю є в описі, є номер телефону є всюди. Пацани. Є підберемо вам варіант. Якщо у вас таких тракторців подешевше, то я ж кажу, ось о варіанти є і більш надійні. І не всі, з Китай, то матовок, то Барахло. Ну, то ж мотовок, ви ж бачите, то різниця є. От. А, є і мотоблок, то комусь мотоблоку вистачить, знаєте, хлопці, то такий мотоблок, то теж техніка, яка у людей працює, і по 10 років, і мототрактора працюють такі по 10 год. Якщо, я так скажу, по такому китайцю, якщо у вас руки стоять із жопи... Як в мене, то його навіть не купляйте. Купити же Донфейна, ті типу, прийшов масово масло міняти, їздити. І то там обслужувати треба. А якщо такий трактор, то як знаєте, як пельмені купити, поняли? Сирі треба ще прикласти трохи сил часу, щоб було файно, смачно. Розумієте? А сирі пельмені ви ж не поїсти, так само за цими тракторцями. Там, ну, основа тут нормальна. Бачите, рама йде, сотий швейлер, грубий. Прийде 11.05, 11.15, і 22 коняки. Коробка теж у вас нормально стоїть, все на цьому. Ну, тут же наш і крайо навіть зробило більш менш файло. Ну, а все остальне, все остальне, вам треба буде електрика, якісь магістралі, датчики, ото все, сидіння. Там рульовка навіть та там люфти бувають. Всі ще не бувають в перших моделях були люфти. Там вже треба вам, як то кажуть, трохи прихвастити руки. Доробити його під себе довести до ума. Сим ще більше. Сим ще більше до ума треба доводити. У вас таке мото. Бачите, колесо спустило щось. Так, ось пробилося колесо. Такий новенький кінтаврік. Тому майте це просто на увазі. От, я думаю, я все постарався об'яснити по-чесному хлопцю, мені, як то кажуть, скривати нічого, приховувати. Тому, як треба трактор, щоб вам по-нормальному, по-людськи пояснили, показали, не є лапши на вуха, як є. Звертайтесь, допоможу, без питань. Номер телефону є в описі. Привозимо безкоштовно по Україні, без передплати. Розрахунки всі на місці. Звертайтесь.